Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, удався на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скрипту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, оспалених, як гири ланців, п'ятами з Троїв накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насажали повні, і куди очі почуховав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалася квочка, Енея не любила страх, давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю, Юноні все її гнівив. Здавалась гірніший її від перцю, ні в чим Юноні не просив, но гірш за те її не любив, не любився, що бачив Трої народився, і мамою Венеру знав, і що його покійний дядько Парис Пріамове дитятко путивочку Венері дав. Побачив Юно, Юнона з неба, що пан Еней на, на промах, а те шепнула сука Геба, Юнові взяв великий жах. Впрягла в гринжолята павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалася коса.